Ну, навірно, з тими сітками, що все за них говорять. Я так думаю, так.
От дронів подальше.
Хоча б від дронів. У нас в неділю було попадання в дом. Вирвало кусок стіни, одірвало кусок е- шифера, пів, пів шифера, пів дома сняло. Отак вікна побиті, отак поки живемо.
Я служу вже три з половиною роки, п'ять раз ранений і група інвалідності третя. Захистом батьківщини.
Молитвою. Молитвою, тільки молитвою, общою молитвою.
Як його можливо захистити? Ну як? Тільки наші доблесні воїни, і все. Ми, ми, ми нічого не зможемо зробити. Тільки наші воїни. Ми на них тільки сподіваємось, і все.
Ну как захистить можно? Ну так вот тоже. Только военным действием. По военным действиям только. Я думаю, мирным ничего не сделаешь.
Ну как его можно захистити, если тут рядышком он стоят? Как тут можно?
Від дронів, щоб захист був, так. Бо дуже багато дронових атак по місту, тому я вважаю, це потрібна, потрібний вид захисту.
Ну, я не знаю, наверное, більше, щоб було ребів. Ну, до цього, на, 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 мабуть, багато грошей. Ну, не знаю, може, е, мер города більше буде уділяти е, внимання захисту.
Я не Бог. А все залежить від самих людей, як вони відносяться до того, що їх оточує. А куди не глянь, кругом прокльони йдуть. А треба благословляти.
У мене такої змоги немає. Я думаю, що цим повинні займатися професіонали.
Наприклад, хто?
Професіонали. Ті, хто займаються захистом. Тобто люди, які фахові, проходили навчання, е- спеціалізовані, воєнні. От вони повинні цим займатися. А я гражданська людина, я не можу нічого вам більше сказати.
Пошла бы воевать. Ну, я же уже старая. <laughs> Так что теперь только ждать победы, чтобы кто-то защищал.
На сьогоднішній день я так розумію, що тільки сітки противодронні, а більш нічого. Якісь інновації я чула від президента придумані. Які? Ще не зрозуміло.
Ну как, как? Откуда я знаю? Бомбоубежище, вся защита.
Побольше бы этих самых, что сбивали все дроны эти, да и, да и все прочее. В основном дроны. А что, а пушки, от пушек никак не защитишь. Потому что энергоатом нельзя стрелять тут.
П В О.
Поставили б дополнительний, хай, щоб збивали оці от дрони і все прочее. Так що, а другого виходу ніяк. Габіони вони не сильно захищають.
Напевно, б закрив би навіть небо би, щоб дрони не могли пролітати, і щоб не не летіли сюди снаряди, не гибли люди. Скільки вже було погибших, побитих, окон, дверей, магазинів. Ну, це б я так це б зробив би.
Вже не знаю, як вам сказати, як його можна захистити. Якщо нас стріляють, як горобців вистрілюють. Ну що, купол закрити, куполом чи що? Більше другого виходу немає у нас. Так що все, що можемо. А так живемо. Все одно закінчиться. Вони виздихають, але ми будемо живі.